Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про українське класичне, нового тренера київського «Динамо», чи повернеться Лео Мессі до Барселони та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу, який відбувся у п'ятницю, де грали Колос та Зоря, ну а луганчани впевнено переграли ковалівців за рахунком один нуль. І Зоря продовжує показувати те, що вони вміють набирати бали наразі, і завдяки цьому вони збільшують відрив від київського «Динамо» до п'яти очок і навіть знаходяться зараз на другому місці, хоча, звичайно, у понеділок буде матч Дніпра один з Рухом. І я частенько казав про Зорю, що це та команда, яка може обіграти Шахтар, Дніпро один, Динамо, але у той самий час програти будь-якій команді, і завдяки цьому вона втрачає очки і не може претендувати на високі місця. Але поки що, якщо подивитися на останні п'ять-шість турів, то Зоря набрала більше балів, ніж їхні конкуренти. Ну а в цьому матчі проти Колосу, проти команди, яка могла відібрати очки у Зорі, тому що в них сильний склад у ковалівців, і це та команда, яка може обігрувати Зорю завдяки своїй майстерності. Але цього ми не побачили, Зоря повністю домінувала у цьому матчі, і навіть коли Зоря залишилась у меншості, Колос не зуміг зробити достатню кількість небезпечних моментів, щоб хоча б зіграти у нічию. Ну а Зоря впевнено дограла та перемогла у цьому матчі. І, звичайно, приємно наблюдати за такою Зорею, яка вміє перемагати у лідерів чемпіонату, вміє також набирати очки із, зі слабшими командами та зараз претендує взагалі на те, щоб там потрапити до Ліги Чемпіонів. Але ми прекрасно знаємо та пам'ятаємо, що станеться з цією Зорею після цього ідеального сезону. Тому що, як завжди, покинуть цей клуб три-чотири основних гравці, дехто повернеться з оренди до «Динамо», когось продадуть, а з кимось просто не підпишуть новий контракт. Але прикро, що ми маємо таку начебто конкурентну команду, яка зараз грає непогано, ну а влітку, коли вона буде грати у Єврокубках, вона там просто провалиться. А ось у суботу відбулося три матчі, в одному з яких було знову повторно рекорд, але на цей раз не за голами, а за поставленими пенальті. І логічно, що перемогла та команда, якій поставили більше пенальтів, це Ворскла, тому що їй поставили три пенальті, ну а Металісту поставили всього один пенальті, але у підсумку Полтава перемогла Харків з рахунком три два. Взагалі велика кількість пенальті – це показник того, що рівень нашого чемпіонату падає. Звичайно, це і так зрозуміло, що рівень нашої У П Л падає, І раніше, коли я більше приділяв уваги до перегляду першої ліги, я тоді спостерігав майже за кожним матчем і бачив, що майже в кожному матчі було пенальті. І це пенальті було через те, що захисникам не вистачало майстерності нормально там зіграти у підкаті та вибити м'яч. І їм приходилось якось порушувати правила і призначали через це пенальті. І це зараз стосується і наших клубів У П Л, яким не вистачає майстерності, а тому ми бачимо більше пенальті. Хоча, що стосується четвертого пенальті в матчі, коли його призначили для Ворскли, то, як на мене, цього пенальті не було. Там була боротьба за м'яч, і просто гравці боролися плече в плече, і чому арбітр вирішив поставити пенальті, я не розумію, тому що там не було такого, що хтось з гравців там засунув іншому гравцю ногу або щось інше, там підштовхнув рукою, цього не було. І на той момент був рахунок один один, і після пенальті Ворскла вийшла вперед. А після цього вона забила ще один і зробила рахунок три один. Тому цей пенальті, можна сказати, що якось надломив гравців Металіста, і вони, так би мовити, поплили. Хоча Ворскла в цьому матчі переважала і без пенальті, і якщо б не майстерність Даніла Єрмолова, то Металіст міг пропустити і набагато більше. Що стосується положення команд, то для Металіста зараз все погано, тому що попереду на них чекає матчі проти Динамо та Дніпра один, і з великої ймовірності вони не наберуть очок, а це означає, що їхні конкуренти можуть набрати і якось перегнати та відірватись. Але у Металіста ще будуть попереду матчі, де можна набирати максимум балів. Це і проти Чорноморця, і проти Львова, і проти Миная, і проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тобто достатньо матчів, щоб набрати максимум балів та зберегти прописку в У П Л. Що стосується Ворскли, то після трьох перемог поспіль вони впевнено закріпилися у середині таблиці і, звичайно, вони вилітати не збираються. Ну а що стосується Єврокубків, звичайно, вони непогано наблизились, але не думаю, що вони будуть якось конкурувати за це. Цікавий матч відбувся у Рівному, де грав Верес та Минай, і незважаючи на те, що грали аутсайдер, був непоганий матч. Напевно, команди розуміли, що це той матч, де можна набирати максимум балів, а тому намагалися перемогти у цьому матчі, тому що попереду будуть набагато складніші матчі, і там важко буде розраховувати на хоч якісь бали. До речі, щодо цікавого, то зверніть увагу, як в цьому матчі забив Минай, тому що не часто побачиш, щоб наші команди забивали після таких передач. Ну а взагалі нічия – це поганий результат для обох команд, тому що я частенько говорю про це, що це був той матч, коли ці команди повинні набирати максимум балів, ну а нічийний результат – це такий рахунок більше на користь їхніх суперників.
Друзі, також сьогодні хотів би вам порекомендувати свій YouTube канал про кіно «Кіно наближається». Я частенько люблю відпочивати від нашого українського футболу та розповідати про світове кіно. Там я розповідаю про найвідоміші кінофраншизи, такі як Марвел, Зоряні війни, Гра престолів, Володар перснів. Тому приєднуйтесь до мого YouTube каналу, буду радий вас там бачити. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Ну і що стосується головного матчу туру, нашого класичного «Динамо-Шахтар», то тут я думав, що буду багато розповідати про цей матч, щось цікаве, але ні. Це був нудний матч і таке враження, що це грала не «Динамо-Шахтар», і це не супер наше класичне, а це був якийсь матч між Колосом та Олександрією. Окрім того, що зараз знаходиться «Динамо» у кризі, туди зараз приєднується і «Шахтар», тому що, як я казав у минулих відео, коли «Шахтар» грав проти Львова, я казав, що якщо «Шахтар» зараз зустрінеться з більш сильною командою, то вони будуть втрачати очки, тому що в них зараз не вистачає мотивації чи щось іншого або якоїсь ідеї. Коли вони грали ще там у Лізі Європи і паралельно у чемпіонаті України, то все в них виходило ідеально. І в мене таке враження, що якщо б зі стартового складу у «Динамо» вийшов Антон Царенко, то вони б перемогли «Шахтар», тому що цей гравець дуже талановитий і саме він заробив штрафний для «Динамо», після якого Андрієвський і забив гол. Ну а ця нічия – це просто бездоганний результат для Дніпра один та Зорі, які або наздоганяють своїх суперників, або відриваються. Ну а головна подія і новина в цьому матчі була саме після матчу, коли Мірча Луческу розповів, хто буде новим головним тренером «Динамо». З цього моменту Шовковський виконуючий обов'язки головного тренера «Динамо». Я йду на лікарняний, мені потрібна операція на нозі. Я міг би поїхати на операцію в іншу країну, але хочу залишитись в Києві, щоб бути поруч з командою. І про цей варіант вже багато казали у ЗМІ, що саме Шовковський повинен замінити Луческу, і так само і сталося. І подивимось, чи зможе він якось підвищити якість гри команди зараз, але, на мою думку, «Динамо» продовжить грати так само, як і хоче того Луческу, а це означає, що, можливо, якщо у Шовковського є ідеї, то зараз він їх точно не реалізує. Взагалі, що стосується майбутнього Шовковського як тренера, то я вважаю, що якщо він знайде собі та набере сильну команду із помічників, то все в нього вийде і він зможе стати сильним тренером. Але для цього ще треба вмовити цих помічників. Цікава новина дійшла до нас з Житомирського Полісся, де спортивним директором клубу став Юрій Максимов. І, напевно, багато хто чекав, що Юрій Максимов очолить якийсь клуб як тренер, але цього не сталося, і я думаю, що і Максимов очікував, що хтось запропонує, і, напевно, вже була пропозиція від Полісся, а він все ще чекав, що хтось запропонує бути тренером.
Але, як на мене, це все одно класний варіант очолити такий клуб, як Полісся, тому що в них є заможній президент, який виділяє багато коштів на клуб, а це означає, що Максимов зможе працювати з серйозними коштами, а так, звичайно, набагато цікавіше. До того ж, це призначення може бути натяком на те, що Калітвінцев не ідеальний тренер для Полісся і в будь-який момент його можуть звільнити, а Максимов зможе стати головним тренером. Ну і трошки новин з європейського топ-футболу, де Барселона та нападник П С Ж Ліонель Мессі можуть домовитись про майбутній трансфер. В останній час з'являється багато інформації, що Барселона намагається повернути зіркового форварда у чемпіонат Іспанії. Керівництво каталонського клубу шукає кошти, щоб забезпечити фінансовий бік трансферу. Згідно з інформацією інсайдера Жерара Ромеро, Ліонель Мессі поставив ультиматум Барселоні. Аргентинець хоче, щоб каталонці зробили все можливе для завершення його переходу до кінця сезону. Якщо їм це не вдасться, він продовжить угоду з П С Ж. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!